Це програма «Суботнє інтерв'ю». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин, а гостем студії Радіо Свобода є відомий український правник, колишній міністр юстиції, а тепер директор Інституту правової політики Микола Оніщук. Вітаємо вас.
Навзаєм вітаємо наших слухачів і всіх, і глядачів теж.
І глядачів в інтернеті. Так. Микола Васильовичу, зараз дуже гаряча пора і для українських юристів, і правової системи в цілому, оскільки залишилося зовсім небагато часу до того, коли Україна спробує підписати угоду про асоціацію на листопадовому саміті у Вільнюсі. І, зокрема, ті вимоги, які ставить Європейський Союз перед Україною, вони найбільше стосуються змін, пов'язаних із системою прокуратури, із судочинством і з правовою системою в цілому, закон про вибори і так далі. Якщо говорити про найбільшу проблему на цьому шляху, то як би ви її визначили?
Насамперед, впевнений, що Україна підпише угоду про асоціацію в листопаді в Вільнюсі, і це буде за своєю значущістю, значущістю подія, яка, можливо, співмірна з проголошенням незалежності. Чому я так про це говорю? По суті, за умов підписання угоди про асоціацію, а йдеться про членство в Європейському Союзі, тільки асоційоване членство. І це не просто членство, а ця угода водночас е, запроваджує всеосяжний і всеохоплюючий режим вільної торгівлі між Європейським Союзом і Україною, що, до речі, не було в жодної країни, яка підписувала угоди про асоціацію. Ви знаєте, в ефірах досить часто цим спекулюють, що такі угоди підписані там із деякими африканськими країнами і все інше. Нічого подібного.
Марокко, зокрема, називають і так далі.
Марокко, нічого подібного жодною, навіть із країн Центральної і Східної Європи, Польща, Словаччина, не підписувалися угоди про асоціацію, які включали е, всеосяжну і поглиблену зону вільної торгівлі.
Тобто, на вашу думку, Європейський Союз все ж до українського вибору ставиться по-особливому?
Е, так, я думаю, це демонструє, по-перше, розуміння е, європейської спільноти, що Україна і ментально, і географічно, і в усіх інших вимірах сприймається як країна європейської сім'ї. Це перше. Друге, що я хотів би сказати, що, по суті, це є цивілізаційний вибір нашої держави, який на кінець-то закінчить трьохсотрічний, трьохсотрічний період нашої е, ну, моск- московської такої належності.
я б сказав, Московії, яка прямо чи опосередковано була присутня навіть за часи незалежності на теренах нашої держави. Тому це велика подія, і дійсно зараз основний, можна сказати, основний такий тренд зобов'язань перед нами лежить в юстиціарній сфері. Це тут, звісна річ,
Тобто тут таки найбільші проблеми. І, і це попри те, лише додам, нагадаю нашим слухачам і глядачам в інтернеті, що ось, зокрема, двадцять восьмого вересня президент України підписав закон, один із так званих оцих євроінтеграційних законів, необхідних для ухвалення угоди про і підписання угоди про асоціацію, який стосується створення кращих умов для ув'язнених. Це був лише один з тих законів, які Верховна Рада як ніколи консолідовано ухвалила. А там, нагадаю, депутати проголосували за закони щодо виконання судових рішень, хоч було багато дебатів щодо незалежності суддів і про перевибори у проблемних округах. Але от закон про прокуратуру, який вивчає Венеціанська комісія, він, на думку експертів, є найпроблемнішою ланкою ось цієї групи правових законів. Що думає з цього приводу Микола Оніщук?
добре відомо, що законопроект, про який, власне, тепер йдеться, готувався робочою групою безпосередньо в адміністрації президента. Тобто парламентське коло, громадське, професійне коло, ну, скажімо так, були залучені в меншій мірі. І коли стало можливим проаналізувати положення цього закону, то е, варто відзначити, що в багатьох положеннях е, є очевидний прогрес. Зокрема, коли йдеться про те, що в системі прокуратури вводиться конкурсні заняття посад, вводиться прокурорське самоврядування. Е, звісно річ, що вирішується, ну, доволі е, давня конституційна суперечка, пов'язана з тим, чи має право прокуратура вести слідство безпосередньо, чи лише наглядати за слідством. Так ось закон приводить тут відповідність, приводиться відповідність до Конституції, і відповідно до нього прокуратура не може проводити слідчі дії, тобто проводити слідство.
Ви є прихильником цієї позиції?
Очевидно, звісна річ, бо це те, чого домагалися не тільки, ну, європейські інституції, це те, чого домагалась прогресивна е, правнича спільнота, власне, та і політики. І е, тут ми констатуємо очевидний прогрес і правильний поступ. Думаю, що найголовніша дискусія е, з приводу цього закону розгорнеться по статті двадцять четвертій цього закону, який, ну, власне, у відповідності до, до приписів чинної Конституції закріпляє за прокуратурою право представляти інтереси фізичних осіб, ну, зокрема, неповнолітніх, обмежено дієздатних, в судах, а також представляти інтереси держави у судах. І ось під цим, знаєте, під цією формулою представлення інтересів держави в судах насправді проглядаються деякі компоненти присловутого загального нагляду. Звісно річ, що, звісно річ, що, очевидно, фахівці в галузі права, ну, насамперед ті, які представлені в парламентських фракціях, це помітили. Впевнений, що це помітить і Венеційська комісія. І швидше за все, що саме з приводу оцих положень в парламенті розгорнеться найбільша, найбільша дискусія. Я
От скажімо, якщо комісія за демократію, Венеціанська комісія, прийшле, ось надійшле свої, власне, зауваження до цього. Часу залишається дуже мало. І закон про прокуратуру, він, звісно, як думають і багато народних депутатів, викличе дуже великі обговорення і великий ажіотаж, тому що прокуратура завжди в Україні є такою структурою, яка дуже дбає про те, щоб її сили, її повноваження і її вплив не зменшувався, а завжди залишався сталим, а то й збільшувався. На вашу думку, я знаю, що ви не любите прогнозувати, але чи встигне Україна е, врахувати усі зауваження Венеційської комісії і ухвалити закон все-таки до листопадового саміту?
Я зберігаю переконаність, що закон буде проголосований і що буде знайдений компроміс, розумний компроміс в тих формулюваннях і визначеннях, які стануть предметом дискусії. Що дає мені підстави так думати? Ну, по-перше, сама позиція генерального прокурора, який в низці своїх коментарів і інтерв'ю доволі чітко висловився про те, що час змінився, я маю на увазі час життя, світ і, і реалії такі, що, власне, варто вже оцінювати і місце прокуратури в системі державних інститутів по-іншому. Це йдеться і про вимоги, зокрема, європейської спільноти. І, принаймні, це стосувалось проблеми загального нагляду, тобто прокуратура не має дублювати державні органи, органи виконавчої влади, зокрема інспекції, які якраз і покликані від імені держави здійснювати контроль з виконанням законів в, в різноманітних сферах суспільного життя, там, де є контрольна чи інспекційна функція. Відповідно, прокуратура за сьогоднішнім е, законом е, контролює ці державні органи, плюс громадян ще при цьому. Звісно річ, що потреби в тому, щоб в державі існувала подвійна система контролю одних державних службовців іншими, об'єктивно просто немає. Якщо якийсь орган державної виконавчої влади, наприклад, інспекція, неякісно здійснює контроль в сфері містобудування, то це означає, що треба або змінити посадових осіб, як правило, або покращити законодавство. Але для цього утримувати ще один контролюючий орган, який буде контролювати, потреби немає. Це я так, ну, доступно просто для тих, хто нас слухає. Е, тому мені здається, що основні, власне, е, камені спотикання прибрані. Але тим не менше є положення, які, про це вже я говорив, не буду повторюватись, які будуть потребувати взаємоузгодження позицій. За всіх умов. Інтерес окремого відомства, яким би авторитетним з точки зору фактичного стану речей в державі воно не було, не може стояти на заваді цивілізаційного поступу усієї нації, сорока шести мільйонів українців. І мені здається, що цей вибір уже насправді зроблений і політично, і законодавчо, і е, тут всі мають підпорядкувати свої інтереси, в тому числі відомчі, галузеві, оцій великій меті.
Ви слухаєте і дивитеся на сайті Радіо Свобода суботнє інтерв'ю. Я Ірина Штогрин, а гостем студії Радіо Свобода є колишній міністр юстиції, директор Інституту правової політики Микола Оніщук. Ми говоримо про те, чи встигне Україна привести у відповідність свою правову систему до тих вимог, які виставляє перед нею Європейський Союз напередодні саміту у Вільнюсі, який, я нагадаю, призначено на листопад. Пане Оніщук, ось ви говорили про вибір. В Україні є, ну, громадська організація, але яка себе презентує як політична сила, це український вибір Віктора Медведчука. Тепер вони разом з Комуністичною партією України активно проводять ідею і її проголошують і через засоби масової інформації, і на вулицях міст, через білборди про те, що Україна не може вступити до Митного союзу, тому що, мовляв, це не є вибір всього народу, а це є вибір лише українських олігархів. І вони кажуть про те, що Конституція України якраз стоїть на заваді підписання угоди про асоціацію, оскільки ці правові системи, правові системи Європейського Союзу і України не співвідносяться одна з іншою, і крім того, їхній головний аргумент зводиться до того, що, мовляв, підписання угоди призведе до обмеження суверенітету України. Як ви можете прокоментувати ось ці позиції, які оприлюднюють і комуністи, представники Комуністичної партії, і український вибір Віктора Медведчука?
Ви знаєте, ну, я добре знаю Віктора Медведчука, і це фахова людина, тут нічого не, ну, якби не можна сказати, з значним політичним досвідом, але маю зауважити, що, можливо, після підписання угоди, коли український вибір буде зроблено, їм, можливо, доведеться міняти назву. Тому що вести дискусію про вибір вже буде недоречно. Це так, між іншим. Але тепер, що стосується, власне, їхньої позиції, то я не можу її сприйняти, оскільки в даному випадку йдеться не про членство, пряме членство в Європейському Союзі, яке дійсно передбачає підпорядкування наднаціональним органам, таким як Європарламент, Єврокомісія, і з відповідними нормативними директивами цих органів. А йдеться про асоційоване членство, коли Україна і Європейський Союз будують свої відносини на підставі договору, а договір – це рівноправність сторін.
Бо будь-який договір – це рівноправна участь сторін. Е, так ось, і відповідно, який не передбачає створення наднаціональних органів та втрату відповідно суверенітету. На відміну, до речі, якби Україна стала членом Митного союзу, який передбачає створення наднаціонального органу, так званого єдиного органу митного регулювання, рішення якого є обов'язкові для, були б обов'язковими для України. У випадку з Євросоюзом йдеться про координацію, йдеться про узгодження взаємних позицій, йдеться про взаємну торгову політику, але все це відбувається на підставі договірних рівноправних стосунків. Тому підстав для твердження, що підписання угоди про асоціацію порушує Конституцію, насправді немає. Це, до речі, стосується також і відомої теми про схвалення, ратифікацію договору щодо Римського статуту, так званий, ну, кримінального суду, з точки зору поширення, поширення його юрисдикції на Україну, то треба мати на увазі, що юрисдикція кримінального суду буде поширена на Україну лише в тому випадку, коли буде окремий ратифікаційний акт парламенту.
І це питання якраз піднімає європейський, український вибір.
Угода про асоціацію також потребує ратифікації, але ще раз наголошую, це правовідносини, які передбачають лише можливість України ратифікувати і визнати юрисдикцію Римського суду.
Міністерство юстиції України надало роз'яснення щодо тих питань, які ставить, зокрема, і український вибір Віктора Медведчука. І ось на сайті українського вибору є реакція цієї організації, юристів цієї політичної сили на це роз'яснення. І, зокрема, там йдеться про те, що є ось конкретні статті Конституції, вони називаються п'ята, шоста, восьма, дев'ята, сімнадцята, вісімдесят п'ята, дев'яносто друга і сто двадцять четверта, які, на думку юристів українського вибору, треба змінити, а без цього не можна підписувати угоду про асоціацію. Як ви думаєте, чи ця позиція, чи стане ця конфліктна ситуація якоюсь перепоною на шляху поступу до листопадового саміту?
Ви знаєте, українське законодавство, і, зокрема Конституція, містить е, можливість розгляду е, от таких суперечок, ну, умовно кажучи, якщо хтось, народні депутати чи зацікавлені громадяни вважають, вважають, що уряд чи парламент е, порушують Конституцію України своїми діями чи актами е, на предмет відповідності якраз Конституції, то для цього існує Конституційний суд, який завжди може дати оцінку конституційності того чи іншого рішення, договору, акту чи дій.
І це є до того, що зацікавлені особи в порядку, визначеному законом про Конституційний суд, можуть звернутися до Конституційного суду із тим, щоб отримати роз'яснення. Це я говорю для того, щоб не нав'язати свою власну точку зору тим, хто вважає по-іншому. Тим не менше, ще раз хочу наголосити, що угода про асоціацію не вступає в протиріччя з Конституцією нашої держави, і висновок Міністерства юстиції, ну, роз'яснення швидше Міністерства юстиції, яке воно з цього приводу надало, на запит е, зацікавлених осіб, мені видається, в повній мірі узгоджується з е, правовими, власне, позиціями, змістом та, власне, е, приписами чинної Конституції. Якщо є якісь межі такі е, дискусійні, скажімо так, знаєте, бо інколи е, норму Конституції можна тлумачити. Один правник вважає, що вона ну, от таким чином регулює суспільні відносини, інший спеціаліст може сказати, що ні, тут от насправді е, можуть виникати якісь дотичні стосунки. Тому е, домогтися того, щоб усі спеціалісти в галузі права однаково тлумачили положення договору на предмет відповідності Конституції, досить складно. Ще раз наголошую, ті, хто вважає, що це не так, мають можливість звернутися до Конституційного суду.
Ну, одностайності, звісно, тут ми не можемо чекати, тому що
Але і, і не варто чекати. І, і ще раз наголошую, позиція переважної більшості правників полягає в тому, ну, я так з засобів масової інформації про це можна судити, що угода про асоціацію не вступає в конфлікт з Конституцією України, чинною Конституцією України.
я ж мала на увазі, що для українського вибіру просто пріоритети в іншому напрямку знаходяться, оскільки, скажімо, у неділю український вибір Віктора Медведчука разом з Комуністичною партією України збирають збори громадян з питання проведення референдуму про вступ України до Митного Союзу. І питання закону про референдум, і взагалі референдуму як інструменту визначення чи то руху до Митного Союзу, чи то руху в напрямку євроінтеграції, це те, що зараз теж використовують політики задля досягнення якоїсь своєї мети.
Ви знаєте, нам е, насправді так чи інакше, з, пли, з плином певного часу, очевидно, доведеться проводити референдум, який буде пов'язаний із входженням України в Європейський Союз на правах повноправного члена. Оскільки, як ви практично, практично всі європейські країни, за виключенням тих, де це було віднесено до компетенції їхніх парламентів.
Як і всі європейські країни це робили, майже.
І я тут підтримую тих, хто вважає, що це дійсно буде рішення такого національного наднаціонального рівня, важливого, це питання це вибору. І тут проведення референдуму, наприклад, з запитанням, чи підтримуєте ви вступ України в Європейський Союз? Е, перше запитання, а друге запитання, чи підтримуєте ви вступ України в Митний Союз?
Думаю і переконаний, що дві третіх українських громадян, як мінімум, поставлять плюс, тобто підтримають перше вибір європейський, рідний нам, що називається ментально, вибір до європейської спільноти. Тому прийде час, і такий референдум в країні буде проведений. Більше того, а зараз проведення такого референдуму просто не на часі, тому що, як ми вже з вами говорили про це, підписання угоди про асоціацію не передбачає, не передбачає створення наднаціональних органів, не передбачає втрату суверенітету Україною.
Але поки він не на часі,
І звідси проводити референдум з питання, яке не створює, ну, от, такого рівня правових наслідків, потреби немає. Тому референдум буде, але він буде тоді, коли ми будемо вступати в Європейський Союз,
тобто після того, як буде підписана угода про е, асоціацію з Європейським Союзом, на ратифікацію, буде ратифікація.
асоціацію, і пройде певний час, дай, дай Боже, да, дай Боже, щоб це було три, п'ять, ну, максимум десять років, щоб ми стали повнокраїною, членом Європейської спільноти.
На завершення нашої розмови коротке резюме. Пане Оніщук, чи здатна взагалі Україна зараз зробити такий крок всередині правової своєї системи, щоб до листопада усі підводні камені були забрані?
Ви знаєте, основний блок е, такого домашнього завдання для України – це, звісно річ, реформи в юстиціарній сфері. Закон про прокуратуру, е, закон е, про міліцію, хоча він, так сказати, швидше за все розглядається так більш факультативно, закон про вибори. Це ті кити, на яких, власне, зараз будуються е, очікування і можливості, пов'язані з підписанням угоди. Я переконаний, що, е, можливо, і хоч із певними компромісами, в тому числі і з європейської сторони, європейських експертів і спеціалістів, е, ці закони будуть ухвалені і угода буде підписана. Проте, маємо розуміти, що підписати угоду – це ще не значить домогтися набрання нею чинності. Адже ця угода буде підлягати ратифікації, і саме з моментом ратифікації пов'язується набрання чинності угоди двадцяти семи парламентами країн Європейської спільноти. І цілком ймовірно, що якщо Україна не буде демонструвати своєї готовності і здатності, наприклад, ухваливши закон сьогодні про прокуратуру, там, внести додаткові зміни на протязі цього терміну, то домогтися ратифікації і набрання чинності цієї угоди буде доволі складно. Хоча добре відомо, що Європейський Союз вже оголосив про те, ну, принаймні єврокомісари чи там керівники Європейського Союзу, Єврокомісії про те, що вони розглядають можливість з точки зору економічного блоку питань, тобто стосовно дії угоди про зону вільної торгівлі, надати їй чинності Не чекаючи ратифікації цієї угоди національними парламентами в цій частині. Тому я до того, що е, якщо хтось думає, що достатньо навіть компромісно сьогодні ухвалити певні закони, і е, це заспокоїть і всіх влаштує, це не так. Тому що цілком ймовірно, що домашнє завдання буде знаходитися в роботі і до того часу, поки не будуть ратифіковані е, всі, ця угода не буде ратифікована всіма парламентами країн Європейської спільноти.
Дякую вам за участь в програмі і нагадую нашим слухачам і глядачам, що гостем Радіо Свобода програми «Суботнє інтерв'ю» був відомий правник український, колишній міністр юстиції, директор Інституту правової політики Микола Оніщук.
Дякуємо.
На все добре.